Київ, ми з тобою!
Солідарність та підтримка багатотисячного Євромайдану в столиці – основний меседж усіх локальних євромайданів. Другий тиждень в усіх регіонах країни тривають мітинги, найбільш масові з них у Києві. Як розповідають учасники столичного Євромайдану, зібрання у менших містах – це суттєва моральна підтримка.
В Києві дуже часто зі сцени оголошують про те, що відбувається по всій Україні, які заходи відбуваються, чи це студентські, чи це громадські, як сьогодні. Ось, і це насправді надихає людей. Вони розуміють, що навіть ті, хто не змогли поїхати в Київ на Майдан, сьогодні небайдуже виходять на вулиці. Я найбільше вірю у людей, які збираються, особливо до тих людей, які виходять без прапорів, тому що ці люди не переслідують жодних політичних амбіцій, вони просто виходять за себе і за свою родину.
Народне віче в Ужгороді не надто багатолюдне, однак на меті його учасників конкретні кроки. У наметах поруч із студентською польовою кухнею збирають підписи під зверненням до президента та Кабміну, а також кошти на підтримку київських мітингувальників.
І гроші, і підписи збираємо. Просто ми зараз пішли у комп'ютерний клуб, роздруковуємо, щоб це все було узаконено. І щоб підписи були як по паспорту, щоб коли буде все звірювати, все щоб було законно.
Всі теж відчували дух перемоги, коли ми йшли з Майдану.
Інший конструктив народного віче – звернення до ректора УЖНУ, бо ж саме студенти – найчисельніший актив Ужгородського майдану.
Вимога до ректора університету Ващука дотримати своїх слів, які були публічно дані, от, щодо призупинення там членства у партії регіонів і зголошення приєднання університету до загальноукраїнського страйку. Це також не зроблено. Так що буде прийнята така резолюція.
Також на народному вічі закликали обласних депутатів та народних депутатів України від Закарпаття, аби ті прийняли звернення до керівництва країни.
І тому зараз